Наближається День святого Патрика. Ірландці в усьому світі готуються святкувати. Як завжди, з парадами, співами, великою кількістю віскі і не меншою кількістю пива. Але що ми насправді знаємо про це свято, окрім віскі, пива і співів? Що нам відомо про святого Патрика і християнізацію Ірландії? Чому і головне, як в ірландській культурі мирно співіснує ревне католицтво та чисельні кельтські обряди? І чому саме святий проповідник став для ірландців головним національним героєм, а не якийсь там легендарний король чи полководець? Всім привіт! Мене звати Григорій Кисіль, і ви на каналі Як Було, де ми розмовляємо про історичні події. І сьогодні я розкажу вам, як було християнізовано Ірландію і хто був такий святий Патрік. Ірландія – гарний зелений острів посеред Кельтського моря. Це другий за величиною острів серед Британських островів. Глянемо на мапу. На дворі п'яте століття. На перший погляд, ось є Ірландія, де живуть ірландські кельтські племена, і про їхнє життя нам зовсім мало відомо. А ось Англія, де живуть брити, також кельтські племена, про життя яких ми маємо прекрасне уявлення. Справа в тому, що Англія була частиною Римської імперії, і відповідно про місцеве населення є багато згадок та свідчень, а головне, вони вже є християнами. А ще у них була, знаєте, мережа доріг і колизеї з акведуками. Натомість ірландці до складу імперії не входили. Відповідно, ніяких римських благ у них не було, окрім хіба що римських грошей, які часто знаходять біля острова, та й все в принципі. І от саме в цей час, на межі четвертого та п'ятого століть, в Римській Британії народився святий Патрік в родині священників кельтського походження. Із Ірландією Патрік познайомився в дуже ранньому віці. Йому було всього шістнадцять, коли його взяли в полон пірати і продали в рабство в Ірландію. Тут у рабстві він провів цілих шість років, після чого зміг урятуватися і повернувся додому. І жив би спокійно собі все життя, але йому сталося видіння, що треба заснувати церкву в Ірландії. Просто уявіть щирість його помислів, він вирішив повернутися у місця своєї рабської юності та ще там щось проповідувати. До того ж йому було вже за сорок років на той момент, коли сталося видіння, і він мав вже готуватися до своєї поважної пенсії, але не так воно сталося. За наступні сорок років Патрік принесе християнство в Ірландію, висвятить понад триста шістдесят п'ять єпископів, складе стільки ж молитов і відкриє стільки ж церков. Я тепер впевнений, що життя після сорока тільки починається. Головне питання, як йому це вдалося, адже це робота неймовірних масштабів – принести християнство в ту країну, де його до цього не було. Є думка, що в нагоді стали чисельні дива, які вчинав Патрік.
Існує великий перелік цих див, зокрема були і незгасні вогні, і розігнання хмар, і знамените вигнання змій, і навіть деякі міфи приписують йому винайдення віскі. До речі, про дива. У мене чотирирічний малий недавно допетрав секрет фокусу з пальцем. У нього було таке відчуття, ніби він дізнався просто секрет всього Всесвіту. Тому я прошу вас також зробити фокус з пальцем догори під цим відео, а також напишіть коментар, що вам найбільше сподобалося, або просто напишіть коментар, яка у вас погода за вікном там, де ви це дивитесь. Взагалі суспільство в тогочасній Ірландії складалося із кланів, яке можна поділити на стани – простолюдинів, воїнів, друїдів, музикантів та королів. І королів треба вживати в множині, тому що їх було аж греблю гати. В кожному селі був один або декілька кланів. Кожен клан мав свого короля, далі села та містечка утворювали малі королівства, в свою чергу малі королівства утворювали великі королівства. І зрозуміло, що в кожному і малому, і великому королівстві був король. Ну і вишенька на цьому пиріжку – це верховний король, який, чесно кажучи, у більшості випадків був суто номінальним. Головне, що навіть на рівні сел це були повноцінні королі, з якими рахуються і домовляються, і які воюють між собою за більш високі титули. Просто уявіть собі, десь на Полтавщині король Зуївців воює проти королів Остапівки за право називатися королем Комишні. В Ірландії п'ятого століття приблизно так і було. Тому ірландське суспільство з одного боку не мало сильного лідера, який би прийняв християнство за всіх, як це зробив Володимир в Україні, але з іншого боку не було і централізованого опору новій вірі. До того ж Патрік мав робочий план, як проповідувати серед ірландців. Якщо дуже спрощена, схема була така: прийти в село, висвятити короля чи його родича в священники, заспокоїти друїдів, всіх інших ввести в основу християнства і піти далі в наступне село. На практиці це працювало так. Патрік приходив в містечко, йшов до місцевого короля і навертав того у віру. Це було не дуже складно, бо король релігійними справами не займався, це робили друїди. Королям натомість хотілося бути більш вагомими та впливовими. Тому Патрік навчав королівський двір читати, писати, переказував Євангеліє, хрестив їх, висвячував у єпископи і все. З простими ж людьми Патрік зближався, поки жив у містечку, і нова віра подобалася людям. Якраз слід сказати пару слів про місцеві дохристиянські вірування. Ірландці мали своїх богів Туата де Данан, що означає «люди Дану». І це взагалі-то були не зовсім боги, це були нібито люди, які неабияк хвацько володіли магією та познали усю мудрість життя, і які перейшли жити в інший паралельний вимір, бо оці от звичайні ірландці їх перемогли у війні. Я взагалі вважаю, що це дуже крута віра, вірити в те, що твої прапрабаба з прапрадідом затащили цілим богам.
А ще ірландці вірили, що людину після смерті чекає прекрасний світ вічної молодості і що на свята треба поминати померлих біля сімейного вогнища. Легенди про людей Дану переказували друїди, які також проводили обряди, спілкувалися з духами природи, володіли народною медициною та намагалися чаклувати всякі корисні у побуті речі, такі як дощ, наприклад. Окрім того, що люди Дану були не зовсім богами, ще й традиційні календарні свята ірландців прекрасно співпадали з Різдвом та Великоднем, тому Патріку лишалося проповідувати життя Ісуса серед людей. До того ж він не намагався протидіяти друїдам і наполягав, що вони також потрібні як носії народних звичаїв. Хоча, по правді, серед переліку його див є й такий випадок, коли друїди накликали страшну зливу, а він розвіяв хмари і зробилося сонячно і тепло. Взагалі, який сенс був Патріку конфліктувати з друїдами, чия основна робота була накликати дощ чи вилікувати сусіда? І у нас цих друїдів також до стобіса. Усюди знайдеться дід, у якого шия ниє на туман або ноги крутить на дощ. У ірландців, до речі, ще був такий дух смерті – банші. Він з'являвся в образі старої немічної жінки, яка ходила по дворах і казала, хто з сусідів наступний помре. І такі теж у нас є на Миколаївщині. Я бачив жінку, яка могла передбачити, коли яка з курей у неї помре. Сусіди потім розповідали, що вона отак може сказати про курку, її зб'є машина, і це ставалося. Правда, ніхто не знає, чи це була та сама курка, чи якась інша, але передбачити могла. Це я веду до того, що якщо суспільство дуже хоче знайти якогось народного чаклуна, воно його знайде. Загалом, незважаючи на всі батли з друїдами, Патрік проводив добровільну, лагідну християнізацію на противагу примусовій зі знищенням всього, що було до, як в Римській Британії. Саме через це ірландське католицтво унікальне і поєднує в собі велику кількість традиційних кельтських обрядів. До того ж, святий Патрік під час своєї місії називає себе ірландцем, і, скоріш за все, він обирає для себе ірландську ідентичність та проникається місцевими традиціями. Фактично, він є батьком ірландського християнства, яке стає кодом нації, як для нас мова. Через це для сучасних ірландців він головний національний герой, як Тарас Шевченко для українців. Найбільш ймовірно, святий Патрик помер чотириста дев'яносто третього року, чи то восьмого, чи то дев'ятого, чи то сімнадцятого березня. Вважається, що ірландці довго сперечалися між собою, коли точно восьмого чи дев'ятого числа, тому вирішили об'єднати ці два дні в один і вийшло сімнадцяте березня. Власне, саме цей день вважається днем його пам'яті і національним ірландським святом – Днем Святого Патріка. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайк, якщо так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, тому що тут ще буде багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!